Доброго ранку, діти! Подивіться, сталася в будинку пожежа. Велика пожежа, все загорілося. Вже приїхали пожежник, але в них щось не виходить. Доброго ранку, що ж сталося?
Доброго ранку. Ми приїхали по виклику, що сталася пожежа. Ми її зараз гасимо, але нам не вистачає драбини, щоб дістатися до даху та загасити вогонь там.
Діти, ми допоможемо збудувати драбину, щоб пожежники могли загасити вогонь на даху. Бігом рушаємо до групи та зробимо драбину. Для роботи нам потрібен пластилін. В мене чорного кольору та коричневого. Візьмемо пластилін чорного кольору та добре розімнемо його у долоньках, у пальчиках. Розділимо на дві частинки. Одну покладемо, поки будемо добре-добре розкочувати. Нам потрібно зробити драбину, аби допомогти пожежникам загасити вогонь. Добре розкочуємо у долоньках. Бачите, як виходить? Кладемо. Візьмемо інший шматочок чорного кольору та також його добре-добре розкочуємо. Ось так в мене виходить. Ось. А тепер нам треба зробити сходинки на драбині. Візьмемо шматочок коричневого пластиліну, розімнемо його добре, працюємо пальчиками, долоньками, відчіпнемо шматочок та також його будемо розкочувати. Ось так кладемо. Так, візьмемо ще шматочок. Також його розкочуємо. Наші ручки сьогодні працюють добре. Ще. І з'єднуємо наші довгі частини драбини маленькими, короткими. І ще шматочок. І добре його розкочуємо.
Ось така драбина в нас вийшла. А тепер давайте подивимось, чи допомогли ми пожежникам. Ну ось, діти, ми з вами побудували драбину і зробили добру справу. І пожежники зможуть загасити вогонь навіть на даху. А я буду чекати на ваші драбини. До побачення!